Всім доброго дня! Отже, дуже символічним є те, що наша сьогоднішня зустріч відбувається саме в умовах, коли майже вся Україна оговтується після страшної нічної ракетної атаки. Але все ж таки ми всі маємо працювати і працюємо заради нашої перемоги, заради нашої країни. Тому сьогоднішня зустріч, вона є дуже важливою і контекстовою саме для нашого суспільства, для екологічної безпеки і для безпеки людини в цілому. В першу чергу хочу подякувати організаторам, команді організації «Відкриті двері» та Українській Гельсінській спілки з прав людини за можливість долучитися сьогодні до такої важливої справи, як фіксація та документація екозлочинів від такої, екозлочинів від військової агресії Російської Федерації на територію України, а, а також до моніторингу об'єктів, які зазнали такого серйозного значного впливу. Ми маємо і хочемо підтримувати роботу платформи не тільки як дослідники, як науковці, а ще й як пересвідчені громадяни нашої країни. Отже, сьогодні ми хотіли би поділитись своїм досвідом щодо моніторингу радіаційного тероризму у громадах довкола Запорізької атомної електростанції. Саме сьогодні ми маємо нові невтішні новини про серйозні пошкодження енергетичної інфраструктури, інфраструктури в місті Запоріжжя. Там в результаті ракетної атаки сталося знеструмлення лінії енергозабезпечення Запорізької атомної станції. І зараз, от майже в цей момент, вона також перебуває під загрозою блекаута. І ми всі розуміємо, що це означає. Але важливо саме в таких умовах зберігати спокій та втілювати стратегії, що направлені на попередження розвитку можливих негативних сценаріїв довкола Запорізької атомної станції. І саме в цьому ми бачимо свою роль як громадян, як науковців. Отже, треба мати інформацію і доводити її до широкого кола людей. Активні бойові дії від лютого дві тисячі двадцять другого року вплинули майже на всі аспекти безпеки України. Ми дійсно стали свідками численних випадків порушення всіх принципів екологічної, гуманітарної, хімічної, радіаційної і інформаційної безпеки.
Ворог активно використовує дезінформацію про техногенну та екологічну безпеку. Ця інформація сьогодні стала дійсно зброєю та гібридним інструментом ведення війни. Саме у цих умовах сам факт окупації екологічно небезпечного об'єкту, таким як Запорізька атомна станція, є інструментом психологічного тиску та призводить до соціально-екологічних наслідків серед населення. Усі факти інформаційної маніпуляції військ Р Ф на тему Запорізької атомної станції свідчать в першу чергу про новий вид військових злочинів із соціально-екологічними наслідками. Отже, резюмуючи все сказане, треба відзначити головний момент в сфері окупації Запорізької атомної станції. Це в першу чергу сьогодні елемент ядерного шантажу для всієї світової спільноти. Отже, спостерігаючи за станом навколо радіаційного, радіаційної безпеки Запорізької атомної станції, можемо дати таку, на таку наступну інформацію, такі дані. Отже, ми об'єднали інформацію та дані результатів державного та громадського радіаційного моніторингу на локаціях великих населених міст довкола Запорізької атомної станції, яка від четвертого березня, це нам всім відомо, знаходиться під окупацією терористичних військ Російської Федерації. Результати аналізу спираються на дані, в першу чергу, п'ятнадцяти станцій автоматизованого громадського моніторингу мережі EcoCity, які працюють у моделі Citizen Science, та двадцяти двох постів моніторингу Українського гідрометцентру та МОЗ України на платформі «Екозагроза» Міндовкілля України. Отже, аналіз, детальний аналіз результатів моніторингу підтверджує, що за час активних воєнних дій радіаційний фон у повітрі міст у зоні ризику Запорізької атомної станції знаходиться, ну, на, в принципі, на безпечному рівні. Переважно Radiation Quality Level два, так зване ер кю ел, від десяти до двадцяти мікрорентген в годину. Отримані результати спростовують вкиди інформації різного типу, яка яку поширювали ворожі пропагандисти і у дві тисячі двадцять другому році, та й у дві тисячі двадцять третьому про небезпеку для населення міст Нікополь, Марганець та Запоріжжя, які знаходяться довкола окупованої Запорізької атомної станції. Отже, загальний висновок можна зробити наступний, що Певні межі коливань, звісно, в штатну, в шта-, в межах штатної експлуатації цього об'єкту відбуваються, але вони є повністю, скажімо так, знаходяться в штатному режимі. Отже, сьогодні недопустимо допускати, недопустимо давати можливість маніпулювання різними даними, які можуть призвести до негативних, скажімо так, наслідків навіть серед психологічного стану населення, які проживають в цих місцях і цих громадах. Отже, сподіваємось, що ця безпека залишатиметься на цьому ж рівні, тобто ми будемо контролювати і в подальшому рівень безпеки на цих об'єктах і, звісно, документувати і надавати таку інформацію всім організаціям, які вважають цю інформацію важливою для своєї роботи. Дякую за увагу.